Привіт! Сьогодні я покажу, як можна відкрити більшість Pro-функцій в CapCut на ПК безкоштовно, використовуючи VPN. Це абсолютно легально, адже CapCut має різні умови в різних країнах. У деяких країнах CapCut не підтримує Pro-підписку або відкриває значно більше безкоштовних інструментів. Наприклад, в Україні набагато менше доступних функцій, як в Сполучених Штатах. І щоб нам отримати до їх доступ, нам потрібно знаходитись в Америці. Але за допомогою VPN можна перемкнутися на потрібний регіон, не виходячи з дому. Завантажте будь-який надійний VPN, вони є як безкоштовні, так і платні. Серед безкоштовних я використовую AdGuard. Він дає 5 ГБ трафіку на місяць. В принципі, цього достатньо, якщо ви не монтуєте 24/7. Якщо мало, можна придбати підписку або знайти інший VPN. Далі запустіть VPN і виберіть країну. Я рекомендую вибрати США, так як там найбільше доступно безкоштовних функцій. Після підключення відкрийте CapCut на ПК. Зразу можна помітити, що у вкладці More Tools з'явиться 5 нових інструментів. Якщо створити новий проект, то ми можемо помітити, що додались різні ШІ інструменти, за допомогою яких ми можемо генерувати зображення, відео та сцени з діалогами. Стало доступно генерувати музику та текст, використовувати готові шаблони, ШІ-аватари, різні інструменти та інше. Ми ці всі інструменти розглянемо в наступному відео, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Це не хак і не злам, це легальне використання різних умов, які CapCut дає в різних країнах. Якщо VPN вимкнути, частина Pro-функцій знову може бути обмежена. Рекомендується використовувати тільки офіційні VPN-сервіси, щоб уникнути проблем із безпекою. За допомогою VPN можна активувати більшість Pro-функцій у CapCut абсолютно безкоштовно. Це простий спосіб розширити можливості монтажу без витрат. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, які Pro-функції вам найбільше потрібні у CapCut. Та до зустрічі у наступних відео.